Привіт, гусяче панство, гусаки та гусині, гусятка та... А що я ще кажу? <laughs> Добре, просто привіт усім. Сьогодні у нас нова подорож Європою, і я хочу виказати свої очікування, як же без них, іноді я про них забуваю, авжеж. Що б я хотіла почитати зараз? Я би хотіла почитати щось просте, але з якоюсь таємницею. Щоб мене тримав сюжет, але щоб він мене не напружував. Якихось бажань щодо країн в мене немає, хоча мені дуже дивно, що досі немає жодної скандинавської країни. От, це мене якось так <laughs> дивує, що вони тут в мене десь, може, на дні. Давайте спробуємо їх дістати. Угу, нічого не хоче діставатися. Ну, ми зробимо це проти їхньої волі. Проти своєї волі я дістала Грузію. Я просто обожнюю Грузію. У мене така любов до них. Я ніколи там не була, але мені дуже подобається Грузія сама по собі. <laughs> Не знаю, з чим це пов'язано. Вау, це дуже неочікувано, і знову у нас немає скандинавів. Давайте пошукаємо інформацію про Грузію. Ой, я так хочу хачапурі, боже мій. Не про це, не про це. До речі, я забула про дуже важливу річ, що Грузію краще називати Сакартвело, тому що, ну, Грузія – це не зовсім правильна назва, і грузини говорять самі, щоб їх називали Сакартвело. Тому о, будемо чемними гусятками. Мені дуже подобається той факт, що їхня розмовна мова не схожа на жодну мову світу. Це пояснюється тим, що вона належить до окремої дуже давньої мовної групи і не пов'язана з мовами сусідів. Це дуже непересічне явище, тому що в основному всі люди запозичують слова із інших держав і інших мов, сусідів, можливо, навіть і не сусідів, але все одно люди якось звикли до цього. Вони настільки самобутні, що от в них навіть мова не схожа на інші мови. Тут, до речі, виказана така думка, що дехто вважає Кавказькі гори кордоном Європи, тож Грузія за такою класифікацією опиняється в Азії. Інші відносять Кавказ до Європи, і більшість грузинів з цим згодні. Я скажу, що для мене теж було це питання, коли я обирала саме європейські країни, чи включати такі от країни, які євроазійські, але Грузію все ж таки я відношу до Європи. Можливо, це неправильно. От, наприклад, Туреччину, мені здається, я сюди не включила, хоча Теж таке спірне питання. І багато таких євроазійських країн, тому тут тільки на мій розсуд в цій амфорі. <laughs> Можливо, коли буде друга частина цієї подорожі, буде Азія, а може і не буде, хто його знає. Тож я пішла шукати з задоволенням, прям супер задоволенням шукати грузинського автора. Можливо, це буде книга про те, що відбувалося у них. Можливо, ні. Подивимося. Але ви побачите це вже через декілька секунд, а я через декілька днів. <laughs>
დილა მშვიდობისა.
Ділам шідобіса.
დილა მშვიდობისა.
Ділам шідобіса. Окей.
დილა მშ გამარჯობა.
Але гамарджоба. Значить, гамарджоба усім. Я повернулася через два дні. Це, напевно, я найшвидше повернулася із всього єврогусака, який взагалі був. Щоб розповісти вам про чудового, абсолютно прекрасного мужчину, <laughs> поета, письменника, журналіста. Він ще й бібліотекар, він ще і театрал, і він організатор подій різних. Хто це? Це людина, народжена в вісімдесят четвертому році. І йому зараз виповнилось нещодавно сорок років. Це Гіоргі Кекелідзе. У мене є нотатник, щоб я нічого не забула про нього сказати. Але я не буду все про нього розповідати. Він людина, яка зробив так багато зараз для грузинської культури, що я була вражена, я була дуже вражена цією особистістю. Розумієте, він почав свій шлях з Тбіліського університету, де навчався на філолога. І це, в принципі, вже багато про нього що говорить, тому що потім він продовжив свою діяльність у цьому напрямку. Яким саме чином? Він викладав грузинську філологію, він був ведучим, він проводив різні дискусії на радіо з запрошеними студентами, з запрошеними якимись гостями. Він завжди був відкритий до цієї дискусії. Він був радіоведучим, телеведучим, мені здається, навіть організовував якісь арт-вечори, де приймали участь теж різні талановиті люди, не тільки письменники. Він став генеральним директором Грузинської парламентської бібліотеки.
Це відбулося в дві тисячі дванадцятому році, і йому на той момент було двадцять сім років. Він був наймолодшим, хто взагалі займав таку посаду. Він дуже активний і налаштований на, знаєте, на результат. Людина налаштована на результат. Коли він прийшов до цієї бібліотеки, він почав оцифровувати дані, він почав вводити те, що в них є, в сайт. Він також засновник бібліотеки електронної в Грузії, яку ми теж можемо спостерігати. Я переходила на сайт, там все, ну, чудово, я не знаю, дуже зручно і, напевно, грузинам <laughs> більш зрозуміло, ніж мені, але з перекладачем можна знайти багато чого цікавого. Ця біографія цієї людини, якій виповнилось тільки на сорок, мене дуже сильно вразила. Вона дуже насичена, і він не зупиняється. Він настільки не зупиняється, що в дві тисячі п'ятнадцятому році та бібліотека, яка, якою він займався, стала найрозвинутішою бібліотекою у світі. У дві тисячі сімнадцятому році він заснував книжковий музей. Він діставав архіви якихось книжок, які були там запрятані якоюсь пропагандою, якоюсь там совєтщиною, і взагалі почав заново, наново відкривати грузинам їх ідентичність. Так. Він почав свою творчість з віршів, потім підтягнулися якісь есеї, потім він написав щоденник, який розійшовся неймовірними тиражами, був правильний маркетинг цього щоденника, він його продав там двадцять тисяч примірників чи щось таке, тобто це було феноменально для того часу. Він ці всі кошти направив на фонд боротьби з лейкемією, від якої помер його батько. І про це я також ще згодом згадаю, тому що я прочитала щоденник, гурійський щоденник він називається. Він написаний у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках, але не можна сказати саме, коли він написаний, тому що це його щоденник, який він вів ще до тридцятиріччя. Розумієте, це коли ми відкриваємо передмову, то перекладач, до речі, дуже йому дякую за це, що він вказав дуже багато там цікавих речей, що він не очікував, що які мемуари від тридцятирічного хлопця ми можемо спостерігати. Але він дуже щасливий, що він міг помилятися, тому що в цих мемуарах якраз оцей сок оцієї гурії і е, фольклору, і звичаїв, і якісь притчі, і щось таке глибинне своє, рідне і своєрідне.
<laughs> От, наприклад, Рауль Чичилава зазначає, перекладач в передмові, що, на жаль, переклад не дає можливості передати весь мовний аромат тексту, значна частина якого написана саме гурійським діалектом, де є чимало каламбурів, ідіоматичних висловів, що не передається виражальними засобами іншої мови. Максимум, що можна було зробити в такому випадку, зроблено. Тобто він сказав, що він намагався, але якби українська мова – це інша мова. Зрозуміло, що гурійський щоденник для грузинів – це дуже така, таке культурне явище. І цей щоденник, він сто сторінок, небагато сторінок, дуже швидко читається, тому, напевно, я так повернулася зарано до вас. Але я хочу сказати, що Гурія – це та частина території Сакартвела, яка знаходиться на заході. І вона дуже така, м- я не знаю, соковита. Я слухала звідти пісні, я читала про їхню їжу, і він такий от насичений традиціями, як завжди, ви знаєте, буває чомусь от на Заході, саме на Заході починаються якісь оці от процеси у, в країнах <laughs> культурні, які потім трошечки розповсюджуються на всю територію. Але ця територія, вона цікава своєю історією і своїми людьми, що доказує Георгій у своїх щоденниках. Він починає із того, що Гурія і справді красива, але невиправдано бідна і, ну, завжди була такою. Сюжет щоденника переповідати також дивно, тому що це якісь спогади, це байки місцевих, це перекази його тата, його діда, наприклад, у якого був ворон, якого він звав Баха-Баха, але потім той упав там, зварився, і йому прийшлося заводити нового ворона, якого він теж назвав Баха-Баха. І що саме цікаве, цього діда звали Арон, і люди просто назвали його е, воронів в Арони. <laughs> Тобто це ж такі маленькі каламбури, якими наповнене це дійство. Дуже багата частина міркувань про батька, про смерть, про те, що ти не живеш, навіщо помирати, коли ти живеш, або от оця от така думка, що е, якщо є смерть, то є і життя зараз. Тобто це підсилює прийняття оцієї смертності людини. Що мені сподобалося? Мені сподобалось дуже багато чого. Я давно не читала таких теплих спогадів, таких близьких навіть мені по духу, хоча я не проживала на цій території. Мені сподобалося оцей от післясмак і взагалі ця подорож до гірських масивів, де я ніколи не була, до цих людей, з якими я ніколи не розмовляла. А тим паче цю всю культуру, якої я точно не всотувала, але я дуже нею прониклася. І це, ну, великий талант. Мені сподобалось, коли він говорить про гурійців, що вони навіть у Бога вірять по-своєму, що вони так швидко хрестяться, що навіть Бог не, <laughs> не встигає помітити цього. Ну, тобто такий гумор, він, можливо, трохи жорстокий, можливо, це такий сарказм, це сміх крізь сльози, і він мені дуже близький. От прямо от по духу, мені здається, і багатьом українцям також буде це знайомо, коли ми клепаємо меми, коли в нас, вибачте, там все горить, все руйнується, і ми хочемо знаходити позитив, ми хочемо сміятися крізь сльози. На жаль, ну, в нас такі будні, в нас такі от сьогодення в нас таке. Мені сподобалося, що крізь ці рядки я відчула характер хлопця, потім чоловіка, я відчула виховання, я наче доторкнулася до того, як люди передають одне одному свою мудрість. Оце мене от прям вражає в таких от книжках. Вони повертають тебе в дитинство, вони неначе роблять тебе вразливіше і в той же час сильніше. На що мені сподобалось? Наприклад, ви вмієте розповідати сни заздалегідь? Моя бабуся може. Вона завжди розповідала їх мені і завжди лише хороші. Казала, що так мені насняться сни ще цікавіші і красивіші. Відтоді я постійно намагаюся придумати свої сни, та в мене нічого не виходить. Отака от ностальгія за дитинством і, ну, це краса. Давайте ще прочитаю цитату. Хоча спогади бувають різні, тож навантажувати вас цим не буду, а поп'ю чайку, і вам не завадило б. Не любите чаю? Ну і не любіть. Я теж багато чого не люблю. Так казала мені бабуся, коли я відмовлявся пити ліки. Мені дуже тепло від цього, от прям, ну, так затишно стає. Не вмирай, поки живеш, він тут наводить цю фразу, як це єдине, що мене дістає з якихось поганих настроїв і взагалі змушує далі жити. Тому я, напевно, виведу її на банер цього відео. Також тут є про мандарини, про шлях, який вони проходять пішки по цим схилам. Це красиво, відчувається любов до рідної землі. І от ще, наприклад. Після смерті цього пса я зрозумів, що дорога, яку ми вибираємо, не змінюється. Змінюються лише показчики, які пов'язують нас із нашою дорогою або віддаляють від неї. Дитинство – період безпричинних радощів і закінчується там, де починаєш шукати ці причини, де здогадуєшся, що межі не існує, а всі радощі здаються недостатніми і потребуєш нових.
Тому радійте, допоки ми радіємо і щасливі, ми можемо відчувати нашу цю дитячу сторону. Дуже глибока книга складається із двох частин, таких дві, дві книги він їх розділяє. Тут, до речі, згадуються такі факти про вино Ізабелла, яке в народі називають Одеса. Чому? Тому що саджанці до Грузії були привезені саме через Одесу з Одеси. І пов'язана наша поміч до них, коли в них були складні часи. До речі, тут теж я зустрічала людей із Сакартвело, і вони досі пам'ятають, як українці їм допомагали. Що не може не радувати. Все, що можна знати про гумор сакартвельців, гурійців, це те, що, наприклад, вони назвали свій торт Сігуа. Іронічна назва торту, який за дешевим рецептом готували в Грузії в голодні дев'яності роки. Назва походить від прізвища першого прем'єр-міністра країни Тенгіза Сігуа. Ну, як вам такий гумор? Ну, це ж, ну, це я не знаю, це якась от національна риса, тобто не можна його привити, тобто з цим потрібні от покоління, щоб вони виросли і щоб вони передавали оцю таку <laughs> цей гумор іншим поколінням. Що мені не сподобалося, тут згадуються такі моменти із московитами, які, ну, завжди поплюжать такі країни, які хочуть незалежності, і жити спокійно без цієї його, їхньої диктатури і їхніх воєн, але не виходить. Там була ще така згадка про пісню Алсу «Зима». І це розблокувало в мені оцю пісню. Я думаю, о боже, ні, я не хочу це пам'ятати, я хочу це забути, тому що я ну, давно вже її не згадувала, а там саме оця пісня «Зима», тому що в них оцей от пейзаж дуже пов'язують з своїми якимось схилами. Я така, ні-ні-ні, не робіть цього, у вас такі прекрасні пісні, у вас така самобутня культура, чому ви це робите, навіщо? Ну, це оце все споплюження дуже мене добиває. Але він писав, як є. І ще мені не сподобалося, що так мало сторінок, все-таки сто сторінок цього замало, щоб познайомитися із таким чудовим твором і із таким чудовим регіоном Сакартвело. Також, що хотіла сказати, в цьому дуже багато якихось притч сусідів, якихось інших людей. А я би хотіла зазирнути більше в Георгій. Я розумію, що він описував смерть батька як от, ну, настільки, що мені стало сумно, це не могло мене не зворушити. Але самого от Георгія, що він відчуває, він наче, от, він наче закритий. Тобто він ділиться своїми думками, якимись висновками, але немає оцієї якоїсь чуттєвості. Ну це, напевно, з-за того, що в них такий характер, вони такі закриті, вони такі сильні, вони такі пробивні, активні. І, напевно, по-іншому сентиментальність вони собі не дуже дозволяють. Знаєте, коли я читала його біографію, мене вразив саме він.
Тим, що він робить для своєї країни і для своєї культури, і які заходи він проводить. Там, от, якщо хочете, почитайте, там біографія неймовірна, вона гігантська, постійні якісь в нього есе, постійно на його вірші там хтось його читає, хтось там використовує в кіно. До речі, мені дуже цікаво, чому він досі не, не добрався до кіно, але не дивно, якщо він до, до нього добереться, тому що, мені здається, він може написати якийсь сценарій, по якому буде знятий фільм на цих схилах е, Гурії, його рідної. І на м, території Гурії, до речі, народжені і їхні дуже відомі письменники і режисери, ну, цікавий регіон. Також я хочу сказати, що ставлю цій книзі вісім із десяти, тому що, ну, малувато і якось воно, от, от мені хотілося більшого розкриття. І в таких особистостей, в їх справи не дуже то й важко закохатися. Це відбувається дуже легко і невимушено, тому я з задоволенням буду читати ще щось із Сакартвело, тому що це завжди приємно для мене. Мені подобається їхня поезія, їхнє бачення світу, здається мені близьким. От. І наостанок я би хотіла прочитати цитату. Складно жити з нездійсненними мріями і з затаємними мріями. Напевно, якщо твоя мрія не збулась, померла, то помер і ти. Так що, гусятка любі мої, будь ласка, мрійте, здійснюйте свої мрії, прагніть чогось і будьте щасливими, не в залежності від того, де ви зараз перебуваєте. Все буде добре. Я бажаю вам тільки добра. Все, па-па.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.